Як коректно відмовити клієнту? Насправді дуже прикольна така цікава тема, але ось зверніть увагу на манікюр, нігтики, які ми з вами нещодавно робили. Все на місці, все тримається і на лівій руці така ж сама картина. Отже, дівчата, давайте будемо більш детально відкривати таку дуже цікаву тему. Це насправді моя улюблена, і я не скажу, що відразу я до цього прийшла і відразу зрозуміла, що я хочу або можу відмовити тій чи іншій людині. Тому що дуже часто буває таке, коли ти просто хочеш відмовити людині, але з тих чи інших причин незручно, що подумають, подумають, що я не професіонал, образяться на мене, там будуть розпускати якісь там погані слухи, що я не гарний, некомпетентний майстер. Байдуже. От просто запам'ятайте собі таку річ. Байдуже. Якщо це принесе в ваш досвід якийсь негатив, воно не має місця в вашому житті, в вашій роботі. Тому що, дивіться, як тільки приходить людина з будь-якою проблемою, це вже недобре. Тобто недобре на її погляд. Якщо ви, тобто дивимося зараз зі сторони клієнта, якщо вона приходить до вас з якоюсь проблемою, і ви її відмовляєте, ви вже падаєте в її очах як професіонал в лапках, тому що вона вважає, що ви некомпетентний майстер, але це тільки її проблема. Якщо ж ви поступите по-іншому і послухаєте її, зробите ті нігті, перекриєте їх, вона потім вас знову ж таки звинуватить, каже: ха, мені робив взагалі не професіонал, як вона могла не звернути увагу на такі нігті і перекрити їх, зараз мені там лікують, помагають, а ви така погана галімий майстер. Тому, дівчата, без сорому, без відчуття якоїсь невпевненості, без відчуття того, що ви там можете когось образити, ви кажете так, як є. В даному випадку у вас проблеми з нігтями. Я некомпетентна в цьому питанні, тому що, на жаль, або на щастя, я не медик, я не можу розбиратися у всіх болячках, які трапляються, але в даному випадку я бачу, що вашим нігтикам потрібно трошечки відпочити. Якщо у вас є на це час, то знайдіть його. Якщо у вас немає часу, то тоді я просто змушена вам відмовити, можливо, вам хтось інший захоче їх покрити. І все. Нехай іде людина, з яким настроєм вона хоче. Якщо людина нормальна і адекватна, вона вам за це подякує. Якщо людина не згідна або вважає, що ви її зіпсували настрій, день, свято, життя, то це тільки її проблеми.
Тому без будь-яких сумнівів, якщо це щось, що може вам зашкодити, ви кажете ні. У мене була така ситуація. Раніше зі мною працювала одна майстер, і до неї прийшла клієнтка, пацієнтка, таких людей так можна назвати, і вона перед тим вона приходила на педикюр, і в неї так само був оніхолізис на одному, по-моєму, великому пальці. Я точно не пам'ятаю вже, але менше з тим. Педикюр вона впросила, щоб його перекрити, так і так і так, я знаю, він в мене там довго не відростає, але нехай буде, я в курсі, ніби мене це влаштовує. Перекрили її педикюр, знову ж таки, на її відповідальність, вона сказала, що її все влаштовує. Потім вона, знову ж таки, на цьому педикюрі вона записується на манікюр. Приходить вона на манікюр, людина починає знімати покриття, і там, відповідно, практично на кожному нігтику відшаровується нігтьова пластина від живої тканини. І майстер каже, що у вас проблеми з нігтями, на жаль, такі нігті не можна покривати, не бажано покривати, тому ось, бачите, яка ліва рука, теж все на місці, жодної тріщинки, нічого поганого не трапилось. У вас такі проблеми, і зараз я повертаюсь до теми, у вас проблеми з нігтями, на жаль, їх покривати не потрібно, не рекомендується, залиште їх, нехай вони собі там відростають. І після того, коли зняли її покриття, вона просто встала, взяла свою сумку і пішла. Нічого, вона не дочекалася до там завершення манікюру, ні, вона просто образилася, встала і просто пошурувала. Мене на той момент в салоні не було, і коли я повернулася, мені там сказали, що так і так сталася така ситуація, я не знаю, про що вона думає і взагалі яка її реакція, вона навіть нічого не заплатила, просто встала і пішла. Я її написала, кажу, як у вас справи, чи все добре, чи залишились задоволені, як взагалі пройшов манікюр. Вона мені довго не відписувала, потім мені пише, що мені зіпсували настрій, взагалі у вас працюють некомпетентні майстри, нікому вас рекомендувати не буду. І все. І потім вона ще так само залишила поганий відгук. І я вважаю, що і слава Богу, знаєте, і слава Богу, що такі люди покидають нас, тому що, якщо людина не може зрозуміти, що це погано для її нігтів, що це треба лікувати, що це треба якось врятувати, спасти, то в чому? Я що, лікар, маю її лікувати і Розуму її вчити чи що? Тобто кожна людина, яка свідомо розуміє, що це щось сталося погане, і мені треба зробити якусь паузу, трошечки там відростити нігті, там понаносити олійку, то навіть нікого вчити не треба. Людина – це нормальна людина, яка розуміється, вона робить це автоматично. А ті люди, яким треба, знаєте, як то кажуть, коли треба пояснювати, то не треба пояснювати. Ось і все, ви з чистою совістю, я не знаю, дивляться мене зараз лише майстри, чи дивляться мене люди, які відвідують майстрів манікюру. Поділіться своїми думками, що ви думаєте на цю тему, як ви відноситесь взагалі до такого, от є у вас проблема з нігтями. Невже ви не можете додуматись до того, що треба залишити їх в спокої? Я впевнена, що купа людей, безліч людей думають так, як я. Але є винятки, і ті винятки треба, ну, нащо? Вони нам просто не потрібні, дівчата. Тому без будь-якого огризання совісті ви кажете, бажано ввічливо, тому що це ваша сторона. Як людина відреагує, це вже її проблема, і це вже її сторона життя. А ви пояснюйте максимально чітко, максимально зрозуміло. Якщо ж людина піддається і ви бачите, що вона адекватна, то ви можете там дати якісь поради, щоб наносити інтенсивно олійку на кутикулу, довкола пальчика, на самий ніготь. Це дуже важливо, так ніготь там напитується, він буде швидше відростати, тому що нігтьове ложе, хворе нігтьове ложе нам потрібно повністю зростити, і тільки тоді воно стане знову все добре, тому що сам нігтик, він не приклеюється назад до живої тканини. Тобто, якщо він відстав, якщо він відслоявся, то ми його назад ніяким чином, хтось там в мене колись одна клієнтка розказувала, що вона собі заливала туди кудись там під ніготь, заливала якесь масло. А потім вона каже, а потім я думаю, блін, що з того, що я заливаю, я там створюю додаткову рідину, воно добре не просихає, воно там постійно залишається. Я, каже, думала, що воно там виконує якусь функцію, почистить і ніготь назад приклеїться. Але людина сама до цього додумалася. Тобто вона це зробила, а потім така думає, стоп, так воно ж так не працює. Воно працює лише шкодить. Тому, дівчата, пам'ятайте, що ті люди, які розуміють, їм пояснювати не треба.
Або вони будуть готові будь-якій інформації, яку ви надасте. А та людина, якій треба пояснювати, ви її ніколи не поясните. Тому що вона буде розуміти тільки те, на що вона налаштована. Ось і все. Тому знайте собі ціну. Я хочу також донести цю інформацію до людей, які, наприклад, користуються послугами майстра манікюру. Не думайте, що вам хочуть нашкодити. Якщо вам відмовляють, то на це є якась певна причина. Не тому, що ви некрасива, або тому, що ви занадто красива, або тому, що ви там тоненька, товста, худенька. Тому що є якась конкретна причина, є якась конкретна проблема. Ось і все. Тільки в цьому випадку відмовляють. Тому, це так, знаєте, воно так загартовує ось такі всякі ситуації. Ось тут цей пальчик трошечки втратив свою форму, тому я пилочкою забираю ось ці бокові сторони, запилюю, забираю матеріал, який затік і зіпсував мені форму нігтика, і зараз постараюся трошечки виправити ситуацію. І покриваємо топом. Після цього, коли ми покриємо топом, клієнтка захотіла спробувати втирку. Ми спробували втирку і їй сподобалося, тому потім в кінці залишимо молочну базу з втирочкою. Ось така цікава тема вийшла. Насправді мені цей коментар дуже сподобався, тому що я також в свою чергу десь така в свій якийсь там період часу, коли я виростала в цьому напрямку, в сфері манікюру, у мене так само, та і зараз є якісь такі ситуації, коли ти не знаєш, як відмовити, тому що ти розумієш, я якби більше розумію зі сторони того, що якщо я зараз відмовлю, людина 100% на мене образиться. Це може бути там якийсь там приємний співрозмовник, приємна клієнтка, але в якихось випадках приходиться відмовляти, тому що по-іншому просто неможливо. І знаєте, як то кажуть, ніколи не бійтеся втратити людей. Тих, кого ви втратите, це люди, які, в принципі, в житті вам не потрібні. А ті, хто нам потрібні, вони обов'язково залишаться поруч, які б ситуації, які б обставини в житті не були. Тому цінуйте тих людей, які цінують вас.
Знайте собі ціну так само і поважайте всіх людей, які вас оточують. Тоді обов'язково ваше оточення, пам'ятайте, що ваше оточення віддзеркалює вас. І всі люди, які знаходяться довкола вас, вони знову ж таки схожі на вас. Ось дивіться, яка красива втирочка на такій молочній базі. Пам'ятайте, що під втирку ми наносимо практично ідеальне покриття. Тобто поверхня має бути настільки ідеальною, тому що сама втирка, вона заломлюється. По-моєму, ось тут, на цьому великому пальчику, десь на кінчику, в мене добре не ляг топ на сам колір. І він, по-моєму, після того, коли я покрию топом, я трошечки захотіла вам там показати, як втирка лягла в тому місці нерівно і нерівномірно. Ось, напевно, не буде видно. Можливо, в кінці, коли покрию топом, там ви трошечки зможете побачити, тому що зараз на цьому етапі я знову ж таки покриваю топом. Ось на цьому етапі, коли я вам розказувала, що в яких випадках я підпилюю нігті, коли роблю втирку. Тобто зробила шар бази, вирівняла гарненько, перекрила топом, потім неочікувано ми вирішили зробити втирку. Після цього я ще раз роблю такий легенький кінцевий опил, щоб забрати всю втирку з торця, вона мені там не потрібна. І після цього наношу топ на торець всюди, на всю нігтєву пластину і також на торець нігтя. Таким чином я запечатую вільний край і таким чином якби впевнена в тому, що воно доноситься до самого кінця. Ось такий манікюр, дівчатка, у мене вийшов. Дякую, що коментуєте. Насправді стільки приємних коментарів. Ви просто не уявляєте, як це добре, як це так, ну, це словами не передати. Я обіймаю вас всіх, я ціную кожного з вас, тому що, ну, що може бути краще, ніж коли людина цінує те, що ти робиш. Тому дякую вам велике. Насправді, в мене найкращі підписники. Мені дуже приємно, мені просто немає слів. Протираю ручки серветкою, перед тим збризнула руки обезжирювачем. І ось такий красивий манікюрчик у нас з вами получився. І по традиції, дівчатка, почуємось!